Мені спало на думку поговорити з вами про компліменти і похвалу. Мабуть, надихнули ті серіали, що дивлюсь. Я вам уже розказувала, що майже нічого вже не дивлюсь українською чи російською. Не тому, що не люблю їх. Ні, українську люблю. Вона моя рідна і мені просто комфортно з нею. А вам? Тож не тому. А тому, що вже знаю ці мови більш-менш пристойно і використовую будь-яку можливість, аби вдосконалювати навички володіння іншими мовами. І тієї, яку вчила, і з якої маю диплом німецької теж. Та інших – англійської, турецької, польської та гінді, які потихеньку вчу. Між іншим, німецька, турецька, польська та гінді є кармічними мовами для українців та українок. Тому ці мови обов'язкові до вивчення. Нагадую, комфортного вивчення. На картинці. На картинці ситуація із німецького серіалу «Червоні троянди». Амелі, пані Ферман, вирішила встрибнути einspringen. Так там говорять про тимчасову підміну когось, приміром на роботі. Себто підмінити тоді, коли ситуація для готелю була досить критична. Амелі раніше до від'їзду у Францію обіймала саме цю посаду в цьому ж готелі. Тож ситуацію вона вправно розрулила. Само собою, врятовані її колишні колеги підлеглі виражають їй же захоплення і дякують. Думаєте, так?
Молодець, дець, дець, молодець, дець, дець, молодець, дець, дець.
Чи може так?
Така файна, вай, вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна.
Не зовсім.
Und Frau Fellmann? Ja, schön, dass Sie wieder da sind. Und Frau Fellmann? Ja, schön, dass Sie wieder da sind. Und Frau Fellmann? Ja, schön, dass Sie wieder da sind. Und Frau Fellmann? Ja, schön, dass Sie wieder da sind.
Різницю вловили? А ви помічали, як багато отого молодець та ти така файна у нас в Україні? Не бачили? Коментарі гляньте. Не мої. Мені поки що пишуть лише про мікрофон. Суцільні молодці та молодчинки кругом. І ще розумнички, вумнічки, красуні тощо. В турецьких серіалах ще подібне часто зустрічаю. Там теж суцільні молодці і красуні. Ви спитаєте, проблема в чому? Хіба не все одно, що казати чи як хвалити людину? Ось у цьому і головне – хвалити. Навіть жанри мовлення такі виділяють – комплімент, похвала та лестощі. У п'ятому класі діткам пояснюють. Тому можете почитати. Інформації багато в мережі. Вважаю такий поділ неповним. Додаю ще бидляцтво. То не про комплімент, похвалу чи лестощі. То лише про відсутність мізків і присутність розвинених, дуже сильно розвинених нижніх енергоцентрів. Тобто, коли в людини переважають тваринні ознаки. Іншими словами, не чоловік чи жінка, а самець чи самка. Багато таких без мізків. І вам розкажу про неортодоксальну різницю. Комплімент – це про рівних, про партнерські стосунки. Аби сказати комплімент, треба почувати себе рівним до того, кому це кажете. Тому комплімент – штука конструктивна. Всі інші три – ні. Це знову як ті характеристики спеції, про які я часто кажу. Їх використовувати можна в окремих випадках, дуже рідко. Наодинці з тим, кому ви це кажете, навіть якщо цей хтось – ваша дитина. Бо похвала і лестощі, і оті бидло вирази про нерівних. Похвала таке собі плескання по плечу меншого, менш цінного, менш важливого. Лестощі, навпаки, вислуговування перед більш цінним. Бидляцтво, коли людина почуває себе повним лайном, то вже важкий випадок. Я вже вам теж часто пояснювала, що дітки в дитинстві записують собі в енергетичні поля отой зразок поведінки інших людей, який вони вважатимуть за норму.
Приміром, мама хвалила, і це ще добре, бо є жінки, які взагалі не хвалять власних дітей. Угу. Навіть молодця не діждете. Ставилася до дітей як до непотребу, яке навіть на молодець не заслуговує. Знайомі такі мамусі. Так от, дитина, ставши дорослою, будуватиме стосунки з тими, які ставитимуться до неї чи до нього як мама. Чи хвалити, чи підлещуватись, чи мати за непотріб. А ще оці три деструктивні способи комунікації можуть майстерно використовувати маніпулятори. На компліменти вони не здатні, частотність занизька, а от на все інше, будь ласка, як у цьому віршику Павла Глазового.
Павло Глазовий. Похвала. Читає Ігор Скаржинець. Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юнну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов хоч на край світу пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя. А муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну і зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова, звичайно, мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.
Ці люди свідомо роблять те, що інші поціновувачі таких способів не свідомо. Тобто і одні, і інші ресурс відбирають, не обмінюють. І знаєте, це крутезний шанс дізнатись вам більше про вас. Наприклад, чи ваші стосунки з рівними вам людьми? Чи вважаєте ви їх рівними, а вони вас? Так, це хороший привід провести таке собі розхламлення, інвентаризацію. А ще це буде просто шикарна енергетична робота. Не вірите? А спробуйте. Давайте тисніть паузу, подумайте, чи кажете ви компліменти, а вам? Кого ви хвалите? А вас хто? Лестите кому? А вам хто? А бидло у вашому житті трапляється часто? Як викручуєтесь?
Якщо не знаєте, трошки пізніше дам один універсальний лайфхак, навіть два. Ну що, як аналіз? Рівних знайшли? Якщо ні, перегляньте стосунки з мамою, вирівняйте їх. Тобто побачте правду про них, оту нерівність, насилля енергетичне себто. Скажіть собі, що ви були малим чи малою, ви не могли нічого змінити, не знали як. Зараз ви дорослі і маєте право та обов'язок вибирати та обирати ті стосунки, які для вас рівні. І починайте вчитися і перевчатись. Скажу, що отієї ментальної роботи спершу буде цілком достатньо. Пам'ятаєте, я попередила вас про її наслідок. Потужну енергетичну роботу, зміни у вашій енергоструктурі. Просто аналізуйте всі стосунки, які спадуть вам на думку. Це тривалий процес, повірте. Та й, само собою, контролюйте власні оті мовленнєві жанри. Звертайте увагу, що саме кажете іншим ви, змінюйте це. І знову увага! Не потрібно всім підряд казати комплімент, бо комплімент, як єдино конструктивний мовленнєвий жанр, має в собі і серйозний енергетичний пакет. Ваш, якщо ви його вимовляєте. Це ваш ресурс. Тому ним зовсім не варто розкидатись, аби кому. Ви мене зрозуміли? І зрозуміли також про ті неконструктивні вирази. В людей, які їх практикують, брак енергії. Тому через знецінення інших, такий собі енергетичний напад, вони отримують, крадуть ресурс іншої людини. Намагаються у всякому випадку. А з приводу молодця, то навіть приказка є. Молодець за підводою біжить. І я вам обіцяла лайфхак. Два. Обидва від німців. Бачите, їхню психологічну зрілість підвищують серіалами, бо серіали, до них належить і регулярний перегляд новин, і соцмереж, все, що ви переглядаєте щодня. А ви думали, футбол теж сюди. Угу.
Перший лайфхак для безпечнішого спілкування з усілякими деструктивними людьми – це фраза, яку часто використовують і німці. Коли, приміром, їм дякують чи хвалять їх, вони питають «Wofür?» Типу, а за що ви мені дякуєте? Що саме вам у мені подобається? Вони просто лиш молодцями та ти така файна не заспокоюються. Чому це важливо? Бо люди, які кажуть такі тупі похвали чи просто формальне дякую, насправді не прагнуть визнавати ваші заслуги. Вони ж знецінити вас прагнуть, як на базарі, аби купити дешевше, точніше відібрати. Тому ваше зустрічне питання пояснити, чому ви молодець, чи за що саме вам дякують, чи де саме ви файна, в якому місці і чому хтось так вважає. Це питання розіб'є гру деструктора, а вам ще більше прояснить його хижацькі мотиви. Другий лайфхак. Це фраза з епізоду про Амелі. Першого. Чудово, що ви знову тут. Або добре, що ти знову тут. Вона одночасно є і компліментом, і відповіддю на деструктивне спілкування. Ви не покажете вигляду, що дуже звертаєте увагу на дурних, і разом з тим виставите чіткі кордони. Можете повторити її, якщо комусь одного разу буде мало. Наголошую, є такі ситуації, де говорити взагалі не потрібно, тільки припинити комунікацію. На завершення ще кілька прикладів з мудрих німецьких серіалів. І ще одне. Дивіться їх. Німецькі, що я привела як зразок, обов'язково. Вони дають купу хороших поведінкових моделей, підвищують психологічну зрілість. І неважливо, що ви зовсім не знаєте мови. Просто дивіться. Звертайте увагу на те, що цікавить особисто вас, інтер'єр, пейзажі, вони дуже нагадують наші українські, домашню обстановку, поведінку. Сприймайте енергетику незнайомої мови, без того, аби перекривати її дубляжем.
Це найгармонійніший спосіб вивчення мов, як дитина вчить. Поступово почнете пізнавати знайомі слова, розрізняти незнайомі. Тоді, може, вам захочеться трошки почитати граматику, повчити слова ось цими крутезними програмками. Можете навіть узяти одразу кілька серіалів мовою, яку ви хоч трошки знаєте, і геть не знайомі. А серіали, бо вони викликають звикання. Мозок звикне до них і буде сам вимагати їх дивитися. І це, і це ще одна енергетична робота – взаємодія з іншими мовними енергетичними ключиками. Вони ж бо різні і розкидані по всіх мовах, як історія про Вавилонську вежу. Пам'ятаєте, німецька має найбільше фінансових ключиків, турецька прокачує самовпевненість, українська відточує свободу, тому декому так важко нею говорити. Так часто в них проскакує та російська вимова, приміром кажуть «являєшся мені у сні», замість правильного «являєшся», «посміхаєшся» замість «посміхаєшся» і так далі. Нездатністю відчувати українську проявляється їхня внутрішня неволя, як і нездатністю зрозуміти, що німецька не гавкаюча, як переконували совєтські маніпулятори й освіта, яка досі ще в основному із совєтськими прошивками. І отим означенням гавкаюча та іншими маніпуляціями, якось і про них розкажу, намагались виховати ненависть до мови і народу. Зверніть увагу, все у них про тварин. Та мова гавкаюча, та мукаюча. Знецінення, бидляцтво, відчуття себе лайном, значить так і є. А німецька не гавкаюча, а ніби муркочуча, і фонем у ній більше, ніж у російській. Тому росіяни часто, якщо й говорять іноземними, то з жахливим акцентом, їм просто бракує відповідних фонем. Українська найбагатша на фонеми. Знали? Абетку, правда, врізали, нешановні пани Кирило та Мефодій. Тому й фонеми є, а букв таки бракує. І нам, і нам дуже легко даються мови. І німецька теж. Потренуйтесь ще трохи і в компліментах, і в аудіюванні. А я кажу вам, бувайте!
Du bist der Beste.
Du bist der Beste. Du bist der Beste. Du bist der Beste.
Das wäre natürlich eine große Hilfe.
Ja, ist kein Problem.
Danke Ihnen. Mhm. Das wäre natürlich eine große Hilfe.
Ja, ist kein Problem.
Danke Ihnen. Mhm. Das wäre natürlich eine große Hilfe.
Ja, ist kein Problem.
Danke Ihnen. Mhm. Das wäre natürlich eine große Hilfe.
Ja, ist kein Problem.
Danke Ihnen. Mhm.